Так, Renault Megane 2, замена термостата вместе з корпусом і датчиком температури. Ну, коли взяв, почав розбирати, прийшов новий термостат з датчиком температури на два контакти, ну, таким видом. А тут ось по фішці видно, що датчик зовсім другого вида. Теж на два контакти, але зовсім другого вида. Ну, зараз будемо пробувати розбирати далі, дивитися, чи підійде старий в новий корпус вложити. Знімаємо перший патрубок звідси. От, якимись пасатіжами, я отакими працюю. Піддів, зажав, витягнув, все нормально. Ну і зняв кришечку саму з, коли прокачував термостат. Кришечку зняв, зляв звідти жидкость через трубочку, щоб менше потекло по двигателю по самому. Ще треба задню шлангу, і на трьох болтах сам термостат тримається. Так, витягнув цей термостат звідти, тримався так, як на трьох болтах. Достав звідси датчик. Датчик з виду похожий, вон дані, Люксембург. Але сама фішечка на 4 контакти. Отака. В новому цьому ось вона на 2 контакти. Отака вона. Да, так що прийдеться старий датчик ставити або фішечку шукати нову, тому що задействовано все одно тільки два контакти. Ну, так само цей датчик сюди стає, все нормально, як рідненький, без всяких проблем. Так що, якщо у вас проблема була не в датчику, а в самому термостаті, то можна просто переложити старий сюди. Ну, а якщо, звісно, і датчик хочете поміняти, то треба фішку. Фішку на цей датчик температури, щоб именно був на двохконтактний. Все, установив на місце. Ось стоїть, закрутив на цих три болта. Закручував я тріщоткою тако, то з удлинителем, то спочатку, щоб попасти, від руки закручував, а потім так. Перед цим, звісно, місце, само посадочне місце я протер хорошенько тряпочкою і вигнув отако надфільок для ногтей цих. Він хорошо по металу теж йде. Я його вигнув і по корпусу хорошенько почухав, зняв весь нальот, який там був, потім тряпочку ще раз протер і посадив на місце. Ну все, тепер сажаємо самі патрубки, прокачуємо через шлангочку. У мене є така шлангочка. Я її надіваю на ніпільок на термостаті. Ось він. Ось. Щас. Ось він тут прокачую і все, в принципі, все готово. Все вцепив, патрубки вцепив, фішку на температуру вцепив і цей шланг на прокачку термостата вцепив. Обратку туди засунув. Заводю машину.
Завів. Все. І дивимося, як прокачує. Поки будуть йти по цьому шлангочку пузирки, до тих пір треба ждати. Коли вже поки не почне повністю текти цілим, бачите? Має прокачати, щоб не було воздуху. Ну і все, доливаємо жидкость і наслаждаємося.